У Севастополі тривають дні міського управління. В рамках заходу керівництво міського управління освіти та науки спільно з представниками районних відділень відвідують районні дошкільні установи. Цього разу делегація побувала у дитячому садочку номер 122 компенсуючого типу для дітей з порушенням опірно-рухового апарату Ленінського району. Далі у нашому репортажі.
Екскурсія дошкільним закладом почалася з відвідування музичної зали. За планом заходу Дня відкритих дверей малюки привітали гостей виставою «Веснянки». Піснями і танцями малята запрошували весну на зустріч. Ніхто не залишився байдужим до дитячої творчості, а особливо до виконання щирою українською мовою веселих пісень. До речі, в дошкільному закладі з вересня минулого року було введено посаду вчителя-вихователя-українознавця.
Если человек с душой болеет, если человек сегодня сердце и душу вкладывает в ребенка, он получает сегодня на выходе то, что мы с вами видели. А это прекрасное занятие, прекрасная сегодня речь украинской мовы. Дети уже, начиная с 4, 5, 6 лет, они уже знают и изучают два языка. У них не будет никаких проблем.
Після невеличкого концерту делегації на чолі з начальником управління освіти та науки Севастопольської міськдержадміністрації Іриною Заєць показали групи, в тому числі для дітей з порушенням слуху. Також медичний блок, кабінети фізіотерапії та масажу, зал фізичної культури.
122 дошкольное учреждение считается одним из лучших учреждений города и, можно сказать, по своей специфике и одним из таких специфических садов, потому что здесь сегодня детки, он является ортопедическим, дети, которые приходят и сегодня полностью свои вот такие изъяны, которые есть в здоровье, они поправляют. И самое главное, что все условия сегодня здесь созданы.
В первую очередь, очень хороший коллектив здесь работает. Как-то мы сплотились, понимая, что самое главное для детей – это создать домашний детский сад, условия пребывания, чтобы им было радостно и комфортно. И все как-то по-матерински подключаются к этому вопросу и создают все условия для них.
За словами Ірини Заєць, в місті досі повністю не вирішені проблеми дошкільних установ, але з часом є можливість позбавитися багатьох негараздів. Активна робота в цьому напрямку триває. Наприклад, питання з нестачею місць в дитячих садочках знаходиться під пильним контролем голови Севастопольської міськдержадміністрації Володимира Яцуби. Із 1 вересня для севастопольських дітей буде відкрито декілька навчально-виховних закладів і більше